Це програма «Доброго ранку» з Польським радіо для України. В студії для вас працюють ведучі Світлана Берестовська, Олексій Стеценка. У середині травня на полиці польських книгарень потрапила воєнна розповідь «Дике поле» волонтерки з Перемишля Ольги Соляр. Авторка з перших днів повномасштабного вторгнення організовує і доставляє допомогу бійцям сто двадцять восьмої окремої бригади територіальної оборони «Дике поле», зокрема двісті тридцять першому батальйону. У цивільному так званому житті Ольга за освітою філологиня-україністка, вона також антропологиня, за фахом перекладачка, ну а ще вона громадська активістка. В останні роки Ольга очолює фонд «Народна магія Карпат», у межах якого організовує допомогу для Збройних сил України. Отже, Ольга Соляр, авторка воєнної розповіді «Дике поле» на зв'язку з Польським радіо для України. Дуже раді вас вітати, Ольго, і дякуємо, звісно, що долучилися до нашого ранкового ефіру.
Доброго ранку.
Вітаємо вас. І, ви знаєте, хотілося б одразу почати з того, що в одному з інтерв'ю ви говорили, що про своє коріння, і що там є українське, і ви його називали навіть так, таким словом порозкидане, порозкидуване певною мірою. І от скажіть, будь ласка, чи це, чи це коріння вас так покликало допомагати українцям під час війни, чи не тільки, і щось інше теж вплинуло?
Ясна річ, що це коріння вплинуло на те, що я почала допомагати. В першу чергу я віднайшла себе щойно в віці п'ятнадцять-шістнадцять років, тому що я виховувалась в сім'ї, яка була сполонізована, <clears throat> і я не знала, що я маю українське коріння. І, напевно, я стала делегатом пам'яті в моїй сполонізованій сім'ї. І таким чином мене доля пов'язала з Україною.
Угу. Ми вже сказали, що ви допомагаєте бійцям Збройних сил України, що ви постійно їздите на фронт. Скажіть, будь ласка, що для вас є цікавим, от як для дослідниці в перебуванні там, на лінію фронту? Що ви бачите цікаве в людях, в їх поведінці, в мові, в їхніх певних рішеннях?
Так, як ви сказали, я антропологиня за освітою, і в мене такий автоматизм, певні антропологічні інструменти, вони самі з'являються в обсервації довкілля. По-перше, мене цікавило, як функціонують люди в, в селах, які вже після колгоспу, вони розпалися і
Ясно. Отже, ви як антропологиня?
Так, я антро-, як антропологиня спостерігала за тим, як живуть села, як живуть люди в селах, там, де розпалися величезні колгоспи, і як це виглядає на стику трьох областей – Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, в селах, які можна назвати глухими. Мені, мене також цікавила спадщина батька Махна в тих селах, бо фактично я була неподалік Гуляйпола, і чи е, ця історична спадщина Махновщини, вона там надалі присутня.
Угу.
І для мене було дуже цікаво, що вона все-таки надалі присутня, попри те, що минуло сто років. Десь в селах люди постійно говорять про Махна, про Щуся, а це дуб Махна, а це дорога Масна, Махна. І в, в Покровському, в Дніпропетровської області можна було купити прапори Махна, так що воно якби постійно було, можна сказати, актуальним. Я
Спробуємо все ж таки трішки поговорити про вашу книгу, яку зараз ви представляєте в Польщі. Ми знаємо, що цього місяця у вас відбувається тур, так званий, з вашою книгою. Книга «Дике поле. Воєнна історія» – це книжка про перший рік повномасштабного вторгнення. Так? Звісно, це час болю для всіх українців, але і час такої неймовірної сили. От чи є у вас історії, про які світові ніяк не можна забувати, які ви описали в своїй книзі?
Ну, я думаю, що взагалі ніяк не можна забувати про те, що є війна, так?
Угу.
На жаль, багато людей про це вже забуло і не хоче пам'ятати, хоче функціонувати в якомусь комфорті, ходити на роботу і думати, що все нормально. А, так що в першу чергу не можна забувати про те, що війна, може це якось банально звучить, але воно так і є, тому що тільки якийсь відсоток людей зараз на фронті, а решта живе своїм нормальним життям. Я свідома цього, що людина якби природньо хоче жити в комфорті, і в тому абсолютно немає нічого поганого, що ми хочемо жити в безпечному, комфортному середовищі, але все-таки під час війни я вважаю, що маємо самі супроти себе обов'язок нищити собі внутрішній комфорт. Тобто робити, нагадувати собі кожного дня про те, що війна, що є люди, яким треба допомогти, що хлопці напередку, вони постійно збирають кошти на різні потреби, що вони самі докладають купу грошей з своєї зарплати на те, щоб ремонтувати машини, заправляти машини, купувати оптику, безліч, безліч різних потреб, які вони самі забезпечують. Тобто, якщо вони, по-перше, вже напередку, то ми можемо допомогти хоча тим, що будемо їм допомагати забезпечувати ті потреби, щоб вони самі за себе ще не, не платили. Тому що вони платять, платять найвищу ціну, ціну свого здоров'я і часто життя.
Якось вирішити. Скажіть, будь ласка, от відомий факт, що у січні двадцять четвертого року ви з бійцями сто двадцять восьмої окремої бригади Збройних сил змогли вивезти з села Великої Новосілки на Донеччині три кам'яні баби, яким там фактично, ну, майже тисячу років. Ви фактично ще й українську спадщину разом з тим, так, культурну рятуєте.
Культурно.
Скажіть, чи ще якісь такі безцінні речі доводилося вам знаходити чи десь вивозити?
До того, як я з хлопцями вивезла три камінні баби з Великої Новосілки, ми ще вивезли фрагменти камінної баби зі Сторожевої могили. І фактично це був початок рятування. Хоча до того був музей Немировича Данченка, який був повністю розбитий на лінії зіткнення в селі Нескучне. І звідтам, звідтам я пробувала вивезти деякі предмети, але через бюрократичні перепони це не вдалося. Я це залишила, оскільки не хотіла діяти без згоди верхівки. Зараз я шкодую, тому що треба було це робити просто спонтанно, так як з бабою зі Сторожевої могили, вивезти, а після того тільки всі бюрократичні елементи полагоджувати. Я з того музею з Нескучного, тобто Немировича Данченка, вивезла просто прядку, взяла під паху, можна так сказати, і, і, і врешті я її віддала в музей, краєзнавчо-історичний музей в Томаківці, це Запорізька область.
Угу. Ну, я вже сказала, пані Ольга, що цього червня про героїв своєї книги ви розповідаєте в польських містах. Що відбувається на цих зустрічах? Кого більше на цих зустрічах? Поляків чи українців? Хто до вас більше приходить?
На тих зустрічах в основному, значить, більшість це українська громада з Польщі, тобто та корінна українська громада, яка тут проживала з часів операції «Вісла» на півночі Польщі, тому що та громада – це найбільш активна, активні донори моєї фундації. Зрештою, вони постійно активні Не тільки для моєї фундації, але взагалі я бачу, наскільки вони активні. Вони дуже сильно переймаються тим, що відбувається в Україні. І фактично я не знаю жодної сім'ї, яка не була б заангажована, яка би не донатила. Це надрепрезентація активності в допомозі Україні. І я це заявляю абсолютно з стовідсотковим переконанням, що українська громада корінна в Польщі номер один в допомозі Україні <laughs> серед усіх громад у світі.
Угу. А скажіть, будь ласка, а де буде відбуватися ваша наступна зустріч? Можливо, наші слухачі зараз про неї почують і прийдуть до вас.
Сердечно запрошую до Щеціна, тобто двадцять третього червня, найближчий понеділок. У вівторок, двадцять четвертого червня, буду в Старгарді, це місто неподалік Щеціна. Одна і друга зустріч відбуваються в Książnicy, тобто в бібліотеці.
Угу.
Пані Ольго, дуже дякуємо вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру, щоб розповісти все це важливі речі.
Ми дуже дякуємо вам за те, що ви робите.
І взагалі, і взагалі так, безмежно вам дякуємо за ту роботу, за, ну, це навіть роботою не назвеш, за те, що ви робите, за цей поклик серця і за те, що ви не складаєте руки. І такий приклад подаєте всім навколо, не тільки полякам, а й українцям, перш за все.
І я вам, я вам дуже дякую, дуже дякую за запрошення і за те, що дали ви мені змогу також донести до ваших слухачів інформацію про книжку і взагалі про потребу допомагати постійно і постійно і постійно і до перемоги.
Та ми тільки ще раз <laughs> перепрошуємо за зв'язок, на жаль, від нас це не залежить.
Дуже дякуємо вам і бажаємо гарного дня. На зв'язку зі студією Польського радіо для України була Ольга Соляр, авторка воєнної розповіді «Дике поле». Книга, нагадаємо, вийшла на полиці польських книгарень не так давно, її можна знайти, почитати. Дуже радимо це зробити. Зараз пані Ольга якраз Польщею таку серію зустрічей проводить з презентації цієї книги. Тому стежте, от останні, найближчі зустрічі в Щецині і в Старгарді ми проанонсували, стежте ще за тими, які з'являться, і, звісно ж, долучайтеся, беріть приклад також таких людей, як пані Ольга Соляр. Дуже їй за це дякуємо.